У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі і малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Бо там, у Антарктиді, зима то дивна річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють, новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскочив хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, ю-ху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, ю-ху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскочив хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, ю-ху!
Танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху.
Команда пінгвінів вас радо вітає!
Давай, Єва, давай, давай.
Родом ми з Антарктиди, живемо ми на крижині. Це, це Андрій снігів, звуть мене Пін, а його Грім.
Ангеліна, Ангеліна.
Ми зими не боїмося, граємо і сміємося, і танцюємо, і співаємо, зиму весело вітаємо.
Єва, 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 Єва. Ми пінгвінчик.
Ми пінгвінчики маленькі, з вами любимо пасти гладиться.
Ми.
І на санках, і на лижах, їдемо на гірки залюбки.
Ми пінгвінчики гарненькі, з вами зустрічі раденькі, ми із півночі прийшли, гарний настрій принесли. Ой, гоп, трулелі, ми пінгвіни хоч які. Ой, гоп, трулелі, ми пінгвіни ось які. З Новим роком всіх вітаєм і добра ми вам бажаєм. Ми ніколи не сумуєм і весь час разом танцюєм. Ой, гоп, трулелі, ми пінгвіни хоч куди.
Навколо застелив. Свято наш уже чекає, казку нашу починає. Подивіться, ось мішок, притрусив його сніжок. Хто його тут заховав? Мабуть, довго він лежав. Діти, чуєте? Що?
Що святкуєте щосили? А мене не запросили? Це я мішечок заховала, над ним до ранку чаклувала, щоб різдвяник не знайшов і на свято не прийшов. І залишитесь ви, пінгвинята, Свята без подаруночків на святі.
Ой, лишенько, що ж ти наробила? Зла чаклунку натворила. Цей ж різдвяник до нас іде і подаруночків не знайде. Він, напевно, всі сльози вже пролив.
Ви на мене не сваріться, я ж хороша, подивіться. І прийшла я не сама, рукавички принесла. Рукавички не прості, рукавички чарівні. Тож даваймо швидше граймо, кожній пару відшукаймо.
Віднесемо. Ось їх вище піднімаємо і гуляти починаємо.
Пішли гуляти. Пішли, Веронічка. Один за одним йдемо. Ай, гарні рукавички, всі покажіть. Роздивилися рукавички.
Зупинись, не поспішай, собі пару підшукай.
Шукаємо пару свою. А ну, швиденько шукаємо. Олівія.
Пару швидко всі знайшли, танцювати почали.
Поластуні. Візьміться за рукавички. Так.
Рукавички показали і в корзинку поскладали.
Біля Поклали рукавичку у нашу корзинку. І побігли один за одним. Корзинку, Данило. Побігли.
У просторі, свики залі, всіх лалинка кличе, зустрічає дітула, свято лулуличне. Молодець. Сюди зяйта золоте, ліва багато, жоре лаком всіх гостей будемо вітати. У зеленої ялинки, голки гості, мов пушинки, на гілках ялинки, чички і Пикати і хуїчки.
Я йду собі по місту вся в своїх думках. Окуляри, стильний бомбер та крутий рюкзак. На бікборді помічаю я солодкий знак. Мрія відчути цей незабутній смак. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке.
Двома ручками.
Люблять морозиво дорослі, маленькі, як і морозиво, ми усі чорненькі.
Вручай на подаруночки.
Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі, маленькі, як і морозиво, ми усі чорненькі. Тримаю я морозиво вже в своїх руках. Шматочок скуштувала і тут який бабах! Час раптом зупинився, і я в своїх думках лечу на хвилях смаку, неначе у казках. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі, маленькі, як і морозиво, ми усі чорненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке.
Держи.
Люблять морозиво дорослі, маленькі, як і морозиво, ми усі чорненькі. Їжте морозиво.
Довга звивиста доріжка у дворі. Як яскраві наші пінгвінчики.
Це різдвяний чарівник,
За віконцем зимонька снігу намітає, а дитяче серденько мріях замирає, бо тихо опівночі чарівник зате, купу подаруночків під гілки складе. Тож чекає солодко, серце замирає, де тече за мніни, дивний чекає.